Радий вас тут всіх бачити. Нас тут зібралося чимало, декотрі гості ще під'їжджають, будуть декотрі делегації, які підійдуть завтра. Але ми можемо вже почати. Перше, найважливіше, ми тут зібралися для того, щоб поспілкуватися про місто, в якому зібралися, про Мукачево, про перспективи розвитку нашого міста, про перспективи інвестування в місто, про перспективи того, як буде місто рухатися наступні декілька років, а може вже і навіть цього року. Я би хотів всіх попросити, а також бажаю, щоб ви почували себе тут комфортно, так як ви почуваєте себе чи в себе в місті, чи на підприємстві, в звичайній, звичайному нормальному середовищі. Тут як буде офіційна частина, де ви можете слухати, де я зараз виступаю, спікерів різних, які будуть представляти товариства чи підприємства, які працюють в місті Мукачево, чи різні інвестиційні проекти в місто. А також, як і бачите в іншому залі, де можна поспілкуватися віч-навіч, тет-а-тет, про ті чи інші питання чи пропозиції і так далі і тому подібне. Я маю надію, що, можливо, десь виробиться співпраця, партнерство і бачення, тому що ми саме заради цього тут і зібралися. А можливо, навіть будуть якісь початки для започаткування нового бізнесу саме на території нашого міста. Тому що це є основною ціллю Мукачівського бізнес-форуму, який проводиться вперше, але не востаннє. Ви знаєте, перше, що б я вам хотів представити, це наша ціль. Місто номер один. Що це таке є? На сьогоднішній день Мукачево не перше, але й не останнє місто в області. Але рахую, що Мукачево є інвестиційною або економічним центром області. Наша ціль, наша команда йшла, минулого року прийшла до влади в місті. Ми ставили, ставимо перед собою амбітну ціль – зробити місто номер один не тільки в Закарпатській області, а можливо навіть і в західному регіоні, як по туристичному напрямку, по інвестиційному напрямку, економічному та інших. Для цього є всі передумови, а також є бачення, як ми хочемо до цього рухатися. Повірте, це не політика, тому що виборів наступні декілька років місцевих не передбачається. Ми говоримо про реальні речі, які можна робити. Які є передумови для того, що ми вже робимо і що місто Мукачево має для того, щоб бути містом номер один? Перша і дуже важлива річ – це є туризм. Місто Мукачево має дуже відомі пам'ятки архітектури, такі як Мукачевський замок Паланок. Це одна з наших найвизначніших пам'яток в Західній Україні, яку відвідують багато людей. Також фестивалі різні, такі як «Червоне вино», які відвідують до вісімдесят тисяч чоловік, а то й більше, Святий Мартин та інші. Це складовою того, щоб був культурний відпочинок в місті, щоб люди приїздили до міста, ознайомитися з містом, побачити, що насправді є тут, що тут можна проводити приємний відпочинок, приємний час з родинами, а також у хорошій атмосфері.
Друга дуже важлива частина – це є те, що місто, хто би як його не показував зі сторони, має великі флагманські підприємства світового рівня. Навіть не українського, а світового. Це Фішер, Флекс, Торчприлад, Еномеблі та інші. Підприємства легкої промисловості і інші. Підприємства постійно розвиваються. І вони довірилися працювати в місті Мукачево. Те хочемо кликати інших наших міжнародних партнерів до цього долучатися. Мукачево є дуже географічно правильно розміщено. Ми знаходимося на центрі логістичних шляхів, логістичних перехресть, тільки сорок кілометрів від кордонів з Європейськими, Європейським Союзом, від країн. І воно є зручним містом для інвестування. Що для того потрібно, щоб місто Мукачево було привабливим для того, для інвесторів? Перше і найважливіше те, що ми готові інвесторів носити на руках, працювати з кожним індивідуально, а також пропонувати деякі пільгові умови, які не пропонують ніхто інший. А що це все включає? Перше і найважливіше, якщо створюється більше п'ятисот робочих місць, позбавляти оплати за пайову участь, так назвемо infrastructure tax, що є досить великим стоп-краном для всіх інших інвесторів заходити працювати. Інше – пільгові умови для надання земельних ділянок. Деякі з них ви побачите у ваших брошурах, можете передивитися, по декотрих можемо поспілкуватися окремо. Робота з інфраструктурою міста. Ми постійно удосконалюємо місто. Багато ремонтних робіт проводиться повсюди і готові працювати в цьому напрямку і далі, і маємо плани над тим, як це працювати. Сьогодні також вам представляться деякі проекти, над якими ми працюємо в перспективі розвитку. Це як перспективне розміщення ГЕС на річці Латориця, так і перспектива розвитку території колишнього Мукачівського аеропорту військового. Ми зараз це назвали по-іншому, просто є робочий проект, але ви побачите презентацію від проектної групи. Це тільки робочий макет, але ми рухаємося в тому напрямку, щоб цю територію розвивати. Не словами, а реальною справою. Ми не будемо чекати, показувати зелені поля з року в рік і говорити, що тут буде щось стояти. В найкоротший термін будемо шукати можливості почати будівництво, почати роботи, щоб воно рухалося вже. Це все разом складає в те, що на сьогоднішній день ми хочемо об'єднати і сказати, Мукачево відкрите для всіх, як для бізнесу, не тільки іноземного, а також і українського, так і місцевого. Ми готові робити наше місто, я думаю, всі разом, Кращим, більшим, економічніше цікавішим, туристично цікавішим, для того, щоб було краще і мешканцям міста, навколишніх територій, а також тим, хто прийде сюди до нас працювати. Я вітаю ще раз всіх учасників, бажаю вам приємно провести наступні два дні в спілкуванні, побачити наше місто, ознайомитися з ним. Якщо будуть якісь запитання, будемо спілкуватися тет-а-тет або позаду в залі та інше. Дякую вам.